Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні я запрошую вас знов пригадати правила безпеки. Що таке правила безпеки? Пригадайте, ми вже з вами про це розмовляли. Так, це коли поводишся так, щоб не сталося неприємностей або біди. Існують правила на світі, повинні їх знати всі діти. Зараз ми вирушимо в країну, де живуть правила. Заплющніть очі, плесніть тричі в долоні, поверніться навколо себе і ми потрапили в країну правил безпеки. Ой, а хто це? Я зрозуміла, діти, це біда та неприємність. Вам подобається, як вони виглядають? Мені теж вони дуже не подобаються. Вони такі неприємні. Але, на жаль, вони можуть з'явитись в нашому житті, якщо ми порушимо правила безпеки. Отже, діти, потрібно виконувати правила безпеки. Давайте пригадаємо їх. Спочатку відгадайте такі загадки. Запам'ятав науку збирать, ковтать пилюку. Хто це, діти? Пилесмок. Наступна загадка. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Так, це фен. От загадка то загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. Про що йдеться? Праска. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Холодильник. Нам показує вікно, спорт, новини і кіно. Це телевізор. Діти, як одним словом ми можемо назвати всі ці речі?
Так, це домашні технічні прилади. І спільного в них те, що всі вони живляться від напруги. З напругою, діти, треба поводитись дуже обережно. Пам'ятайте, щоб не трапилося лиха, завжди потрібно вимикати електроприлади. Якщо потягнути за кабель живлення, встромити в розетку пальчик або інший предмет, то вас уразить струмом, а це небезпечно. А зараз, діти, ми з вами опинились в казці. Як називається ця казка? Червона шапочка. А чи знайома була Червона шапочка з вовком, коли з ним розмовляла? Ні, вона з ним не була знайома, але розмовляла. Чи можна так робити, діти? А чому не можна? Розкажіть. Діти, а що ви зробите, якщо ви зустрінете незнайому людину на вулиці і вона запросить вас у магазин купити шоколадку? Чи запропонує поїхати покататися на машині? Послухайте, діти, деякі правила, які допоможуть вам захиститися та бути в безпеці, коли ви перебуваєте на вулиці. Одне з найважливіших правил – це уникати спілкування з незнайомцями. Незнайомці – це люди, яких ми не знаємо або не бачили раніше. Вони можуть виглядати доброзичливими, але іноді люди можуть притворюватися і намагатися обманути вас. Отже, діти, краще не спілкуватися з незнайомими людьми, не приймати подарунків або їсти їжу від незнайомців. Це може бути небезпечно, оскільки ми не знаємо, що саме міститься в цих речах або їжі. Краще відмовитися і повідомити дорослим про таку ситуацію. Діти, а чи знаєте ви, що треба робити, якщо ви загубилися на вулиці? До кого ви звернетесь по допомогу? Якщо ви загубились на вулиці, необхідно звернутися за допомогою до поліцейського або продавця. Діти, ви будете бігти чи чекатимете на тому самому місці, де загубилися? Правильно, діти, не треба бігти, а треба стояти і чекати на тому самому місці, де загубились, і батьки вас обов'язково знайдуть. Діти, ви чуєте, хтось плаче. Що трапилось? Це хлопчик біг та забив собі коліно. Чи можемо ми йому допомогти?
Подивіться, ось тут у мене є деякі речі. Це йод, вата, шприц, градусник, таблетки, бинт, ножиці, клей, а ще олівець. А які предмети потрібно взяти, щоб надати першу допомогу? Давайте їх оберемо. Це йод, вата, бинт та лейкопластир. А ще можуть допомогти рослини, які лікують рани та подряпини. Це листочок подорожника. Ось так можна допомогти людині у такій ситуації. А зараз, діти, послухайте віршик Грицька Бойка. Прудке козенятко гоняло в футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану помазать, як йоду немає? Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому. Із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю. Будь ласка, будь ласка. Коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. Отже, рухаємось, діти, далі. І що ми бачимо? Якийсь пакет на доріжки. А чий це пакет? Невідомий. А якщо пакет чужий, що з ним треба робити? Невідомий пакет не можна чіпати. Треба подзвонити в поліцію та пояснити, що знайшли невідомий пакет. А за яким номером треба телефонувати? За номером 102. А якщо трапиться пожежа, за яким номером треба телефонувати? За номером 101. Тож, діти, запам'ятайте, щоб викликати пожежну машину, необхідно зателефонувати за номером 101. Для виклику поліцейських за номером 102. Для виклику швидкої допомоги потрібно дзвонити за номером 103. Ось, діти, і закінчилась наша мандрівка країною правил безпеки. Є правила на світі, їх повинні знати діти. До садочку поспішай, зворотній шлях ти вирушай. Заплющуємо очі, плескаємо в долоні, і ми знову на своїх містах. Отже, до наступної зустрічі в країні правил безпеки.